Казка «Леопард і шакал». Повертався леопард із полювання та побачив барана. Ніколи раніше не бачив хижак такого дивного звіра. Злякався він і, наблизившись до барана, боязко промовив: «Добрий день, шановний, ти хто такий?» Затупав ногами баран, забекав голосно. «Я баран, а ти хто?» «А я леопард», відповів той, а сам настрашився ще більше та кинувся навтьоки. Дорогою леопард натрапив на шакала та розповів, якого страшного звіра довелося йому щойно побачити. Засміявся шакал: «Ну ти і бевз, леопарде, адже ти упустив нагоду з'їсти ласий шмат м'яса. Завтра підемо туди разом, упіймаємо та з'їмо його». Наступного дня вирушили вони на пошуки барана. А баран саме в цей час збирався йти на луг. Побачив він на пагорбі леопарда із шакалом і злякався. Побіг мерщій до дружини та й каже: «Там на пагорбі леопард і шакал. Вони ідуть до нас. Ой, боюся, настав нам кінець». «Не бійся», відповіла дружина, «візьми ягня з собою та виходь до них. Щойно наблизиться леопард і шакал, ущипни ягня, нехай воно заплаче, ніби голодне». Так і зробив баран, узяв ягня і вийшов назустріч хижакам. Коли леопард побачив барана, він знову злякався і хотів уже було накивати п'ятами. Але шакал прив'язав леопарда до себе шкіряною мотузкою. «Ану, ходімо зі мною». Цієї миті баран ущипнув ягня, і воно голосно забекало. А баран каже: «Дякую тобі, шакале, що привів до мене леопарда. Бачиш, яке голодне моє дитинча, як воно їсти просить». Почув леопард ці слова, закричав з переляку та й ану тікати. І не зупиняючись, біг він пагорбами і горами та волочив за собою шакала. Так прибіг до себе додому і шакала за собою притягнув. А розумний баран і зараз живий та здоровий. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.